В кого теж не проколоті вуха, як і в мене, ловіть ідею. Замість того, щоб купувати кліпси по такій ціні, я вирішила зробити їх сама. Замовила на Temu за 20 гривень ось такі основи кліпсів, взяла бісер, замалювала ідеї і почала творити. Декілька годин я просто намагалась зрозуміти, як запхати сережку в кліпсу, і потім обрала саме основу з дірочкою. Не буду детально розповідати всі схеми, як і що я робила, якщо уважно подивитись відео, то все зрозумієте. В цілому просто вводите в Pinterest схема бісер-бантик, схема бісер сережки і так далі. Впевнена, у вас все вийде. Це було не дуже просто, але коли я все закінчила і одягнула сережки, мені реально хотілося просто посміхатись. Я відчула себе так прикольно, трішки незвично, але мені сподобалось. Не знаю, як часто буду їх носити, але інколи на прогулянку чи на якесь свято, щоб доповнити образ, думаю, точно так. Головне, що вони справді зручні і не надавлюють на вуха, як деякі кліпси. Найзручнішими вийшли ось ці сердечками-гвоздиками, їх, думаю, носитиму найчастіше, але й зелені бантики теж класні. Я до них ще зробила чокер. Білі задумка прикольна, але результат мені не дуже сподобався, вони вийшли якісь закручені. Пишіть, які вам сподобались найбільше і взагалі у кого теж не проколоті вуха. Пока!